Так, ну що ж, починаємо. Представлюсь, мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з продажів, і в цьому відео ми записуємо відгук про нашу співпрацю зі страховою компанією «UNIVERSALNA». Зі мною присутня сьогодні Юлія Шевчук, це керівник департаменту навчання компанії «UNIVERSALNA». Юлія, вітаю вас.
Вітаю.
Дуже дякую вам за ваш час і також бажання надати цей відгук. Для мене це дуже цінно. Я маю кілька питань до вас для того, щоб ми структурували запис цього відгуку, і це було максимально комфортно та інформативно. Хочу почати з того, для тих, хто буде дивитися цей відеовідгук, так, якщо раптом вони не чули до цього про вашу компанію, розкажіть трошки, чим ви займаєтесь, на чому ваша компанія спеціалізується.
А страхова компанія «UNIVERSALNA» працює у сегменті non-life, так би мовити. Це, умовно кажучи, все, що не є накопичувальним страхуванням життя. Ми страхуємо транспорт, це і автомобілі, і спеціалізована техніка, і агротехніка, страхуємо нерухомість, страхуємо обладнання, страхуємо працівників колективів, да, по медичному страхуванню і, до речі, займаємо лідуючі позиції на ринку топ-2. І страхування від нещасних випадків, і обов'язкове страхування для власників наземних транспортних засобів. В принципі, ну, майже все, окрім накопичувального страхування життя. Також страхова компанія «UNIVERSALNA» входить до міжнародної групи Fairfax. Це міжнародна група, яка працює в понад 40 країн і володіє більше ніж 50 компаніями. Тому ми мусимо відповідати певним стандартам, і саме тому ми і регулярно навчаємо наших працівників.
Супер, дуже дякую вам. Якраз тоді буде ось наступне питання максимально логічне, так, про те, чому, власне, така потреба у вас виникла. Ви до нас звернулися за записом курсу навчального, так, це був у нас такий цілий відеокурс записаний, 17 уроків з презентаціями, з чек-листами до кожної теми. От розкажіть, будь ласка, чому виникла така потреба, так, і, власне, чому вирішили закрити цю потребу через зовнішнього спеціаліста, а не власними силами?
А взагалі ми займаємося навчанням регулярно, бо розуміємо, що без того, щоб вчити людей, ми не зможемо побудувати ті процеси, які, ну, і відповідають, ну, нашим прагненням, да, займати лідіруючі позиції на ринку і, в принципі, да, щоб наші клієнти отримували максимально якісні послуги, без цього нікуди, без навчання, бо людина, яка працює з клієнтом, має розуміти, що продавати, кому продавати, як продавати. Більше того, Національний банк України, це наш регулятор, він також вивів навчання в обов'язкові умови нашої діяльності. І саме в рамках підготовки цього навчання ми і вирішили скористатися послугами зовнішнього тренера. Чому? Бо Скажімо так, програма, яка затверджена Національним банком, вона досить обширна. Вона така ґрунтовна і містить досить складні теми. Для нас було важливо, щоб ці складні теми були максимально практичні, да? І більше того, не тільки практичні, а ще і легкі для сприйняття. Бо ми маємо навчати зараз не тільки своїх працівників, які мають досвід страхування, да, розуміють, про що, так би мовити, ця справа, а ще і зовнішніх агентів, які, скажімо так, хоч і займаються страхуванням, це не є основний їх вид діяльності. І хотілося б їм донести інформацію в максимально простій, зрозумілій формі, щоб вони мали змогу це ефективно використовувати у своїй роботі. Да? Не просто отримати, да, якийсь там сертифікат, да, який ми маємо видавати, а отримати знання і навички, які допоможуть їм бути успішними у своїй сфері.
Зрозуміло, дякую. Таке питання, скажіть, от перед тим, як ми почали співпрацювати, так, чи були у вас якісь сумніви, побоювання, можливо, так, перед тим, як все ж таки замовляти цю послугу у нас? Бо я розумію, що там до цього ми не взаємодіяли, яким буде результат на старті, ви ще не могли оцінити. Можливо, були певні якісь з приводу цього у вас думки?
Так, відверто <laughs> кажучи, були, бо в тому, ну, в якому плані? Ми розуміли, що ви фахівець високого рівня, бо ми вас, ну, бачили ваші матеріали, ми розуміли, що з точки зору знання самого процесу, там, продажів, чи от нашого блоку, який був там потрібен, це порядок оцінювання і потреб клієнта, да, ми розуміли, що ви тут якби профі на всі 100%. Але були певні побоювання у зв'язку з тим, що страхування має певні специфічні терміни, поняття, да, і, в принципі, ми мали обмежений час, і були сумніви, що, ну, ви зможете в це все погрузитися належним чином. Але, ну, насправді можемо сказати, що впоралися на всі 100%, тому що, ну, ми були приємно вражені тим, скільки ви часу нам приділили, що ви не просто взяли якийсь готовий матеріал, да, умовно кажучи, для там продуктового супермаркету і сказали, ось, а тепер ми це будемо використовувати у страхуванні. Ви зібрали з нас інформацію. Дякую вам, у вас були дуже круті ці брифи, які нам допомогли самим зрозуміти, що ми хочемо. Бо, скажімо так, да, була потреба, що хочу, да, розуміння, що треба, да, але ми не уявляли насправді, що саме ми хочемо. Завдяки тому, що ви нам задали правильні питання, структурували їх у брифі, ми їх заповнили, і в нас самих вже вималювалася картинка того, що ми хочемо бачити. Дуже дякуємо за те, що ви нам допомогли це заповнити, що ви не просто нам кинули посилання, заповнюєте, да, а ви нам приділили час, ви нам Задавали питання, да, які нас скеровували у потрібному напрямку. Це для нас було дуже важливо, і ми були приємно здивовані таким рівнем професіоналізму, який у вас був. І на виході, насправді, ми отримали те, що хотіли, ми отримали максимально практичний матеріал, максимально зрозумілий і при цьому дуже гарно візуалізований. Саме те, що нам не вистачало, скажу відверто, да, бо, ну, в нас було по одному формату, да, навчальні матеріали, а тут такі, як ковток свіжого повітря, це були навчання саме ті, які ви нам допомогли підготувати, і ми дуже сподіваємось, що всі наші учні, так би мовити, да, його оцінять і будуть використовувати.
Дуже дякую, що от проговорила саме, що матеріал був адаптований, тому що більшість клієнтів, які до нас звертаються, це може бути проведення живого такого тренінгу в онлайн чи офлайн форматі, так, або запис навчання, як у вашому випадку, вони переживають за те, що матеріал буде загальним, тобто просто про етапи продажів, загальна така стандартна інформація, що це не буде підходити під їхню сферу. Тобто наскільки от отриманий результат, відео, чек-листи, презентації, от наскільки, на вашу думку, вони відповідали саме вашій сфері і наскільки вони були адаптовані?
Вони 100% відповідали нашій сфері, вони 100% адаптовані під нас, це можу сказати, якби відверто. Плюс те, що нам імпонувало, те, що ви були відкриті до діалогу. Тобто навіть, ну, скажімо так, як я вже казала, да, в нас було бачення, що ми хочемо, да, а що саме хочемо, бачення формувалося. І дуже добре, що ви під нас адаптувалися, що ви вносили зміни в матеріали, що ви нам щось підказували. І ну, не відмовляли нам, що ось все там, технічне завдання погоджено, до побачення, працюємо так. Ви йшли нам на поступки, ви виправляли, міняли кольорову гаму. Це для нас дуже важливо, бо, скажімо так, ми дійсно хотіли підійти ґрунтовно до цього, але, як завжди, нема часу. Але завдяки тому, що ми співпрацювали з вами, да, ви нам допомогли навіть в тому, що ми мали обмежений час всередині в себе в компанії, зробити якісні матеріали, тому що ну, це було відверто, ну, більше роботи робили ви, да, навіть те, що мали зробити ми, да, ви взяли на себе, і це нам дуже допомогло, і ми малими зусиллями з точки зору нас, да, я маю на увазі всередині компанії, отримали високоякісний професійний матеріал, який ми можемо використовувати у навчанні наших людей.
Супер. І фінальне таке питання: вже впровадили курс? Я знаю, що ви мали його потім заливати на платформу, так, автоматизовано робити таке навчання. Як зараз з цим? Чи вже встигли це впровадити? Бо, ну, відносно нещодавно ми передали матеріали вам.
А так, ми його вже завдяки, знову ж таки, вам, да, бо ми зіштовхнулися з певними проблемами при завантаженні, да, але ви їх виправили з точки зору там ну, об'єму відео, бо великі відео, да, саме технічно, і завдяки вам ми все це зробили.
Технічної.
Так, ми це вже впровадили, але ще насправді, ну, реально не призначали. Тобто курс вже сформований, і ось там, ну, там умовно пару тижнів, і він вже буде на повну катушку використовуватися нашими людьми, але поки бачили його тільки там вузьке коло <laughs> спеціалістів, так би мовити.
Зрозуміло, добре. Юлія, ще раз дякую вам дуже за приділений час. Для мене цінно, що ви погодилися на запис саме в відеоформаті відгуку, так, бо насправді жоден текстовий відгук не передасть емоції, не передасть зворотній зв'язок. І ось ці всі моменти, які зараз і я почула, і почують всі ті, хто буде дивитися цей відеовідгук. Тому я вам вдячна і бажаю вам величезних успіхів вам особисто в вашій професійній діяльності, а також вашій компанії.
Дякую. Було дуже приємно з вами співпрацювати.
Так, дякую. Тоді бажаю гарного дня, до побачення.
До побачення.